Привіт! З вами Роман, агроном GROWEX Market. Зараз я приїхав на склад, щоб показати вам залишки популярних гібридів кукурудзи, які можете замовити. Першим з таких є Д К С тридцять дев'ять сімдесят два з трьохсотим ФАО, високоврожайний гібрид кукурудзи з відмінною стійкістю до стресових умов. Найбільш рекомендований для вирощування на Поліссі та в лісостеповій зоні. Чудово адаптується до зовнішніх ґрунтово-кліматичних чинників, стійкий до низьких та високих температур і до поширених захворювань кукурудзи. Щоб замовити, телефонуйте нам за номером на екрані або замовляйте на сайті. Наступний гібрид з цікавою назвою Мілорд ФАО триста вісімдесят також відзначається високим показником врожайності за відносно посушливих умов, стійкий до вилягання та до хвороб. Підійде до вирощування на силос. Чудовий варіант, якщо ваша зона має нестійкі кліматичні умови, а це зараз дуже поширено. Покажу вам Фортаго. Угу. Це ж треба саму рослину показати, а не мішок, йо-моє. Далі покажу вам Фортаго з ФАО двісті п'ятдесят. Він також високоадаптивний, високоврожайний та стабільний. Відзначається швидким ростом на початку вегетації та стійкістю до хвороб і вилягання. Бонусом є його еректоїдний тип розміщення листків. Інгрід Адаптив також є в наявності на складі. Він середньоранній, має унікальну генетику та використовується під адаптивні технології, ноутіл технології та як монокультура. Має високий потенціал врожайності, стійкий до посухи, при цьому зберігає своє зелене стебло. І останній гібрид лишили на десерт, адже саме він б'є всі рекорди врожайності. Це МАС тридцять М. Він є середньостиглим, стійкий до стресових умов, особливо під час тривалої повітряної або ґрунтової посухи. Він придатний до пізніх термінів збирання, адже залишається в гарному фітосанітарному стані. На цьому все. Усі згадані гібриди все ще є в наявності та готові до відправки в день вашого замовлення. Щоб замовити, переходьте за посиланням на сайт або телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Оформимо ваше замовлення швидко та якісно.